На нафтобазі під Києвом продовжують горіти три великі цистерни. Дев'ять вже загасили. Про це повідомили в прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Зараз для розчищення території залучили пожежний танк Міністерства оборони України. Триває підготовка до остаточного гасіння наступної ємкості з паливом. За останньою інформацією, досі немає зв'язку з одним залізничником пожежного потягу. Наразі його вважають зниклим безвісти. Про це повідомив голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін. Поблизу нафтобази, яка палає під Києвом, вже дві доби зараз працює Григорій Пирлік. Від нього дізнаємося останні новини. Отже, Григорію, що за останні години зробили рятувальники?
Ілона, власне, о вісімнадцятій годині голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін вийшов на брифінг до журналістів. Ось він повідомив останню інформацію. Дійсно, зараз продовжують горіти, палати три великі цистерни. Крім цього, на території є, як сказав Чечоткін, багато невеликих цистерн меншою ємністю, десь сорок-шістдесят тонн. І, власне, вони забру... ускладнюють гасіння пожежі. І можемо зараз послухати, власне, що саме сказав Микола Чечоткін.
Зараз залишається у нас на ранок було шість, одну ми загасили до обіду п'ять, і зараз загасили дві, залишається три.
Три з бензином чи з чим?
Да, три з пальним. Там є і бензин, там є і диспаливо.
Охолодження йде, бо вони.
Так, дійсно, і як уточнив Микола Чечоткін, ці три цистерни поки що не гасять, тому що треба зробити підготовчі роботи, зокрема, підготувати майданчик для подальшого гасіння. Голова Де Ес Ен Ес каже, що ці цистерни відносно безпечні, біля них можуть знаходитися та працювати пожежники. І, власне, до того, як скінчиться світлий час суток, світлий час доби, пожежники сподіваються загасити ще одну цистерну. Іншу інформацію ми повідомимо вам у наступному випуску о двадцять першій годині.
Дякую. Нагадаю, що це з місця події Григорій Пирлік з подробицями ситуації на нафтобазі під Києвом. Як щойно почули від голови Державної служби надзвичайних ситуацій, що загасили вже п'ять цистерн, три ще залишаються. Отже, будемо стежити за розвитком ситуації далі.